Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні <laughs> звіт. Звіт номер два. Я все стартую. <laughs> Звіт все-таки номер два у проєкті «Вернісаж осінніх барв», який започаткували Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Ліна Сергієнко, за що їм дякую. Отже, що я можу вам показати за <laughs> цих два тижні? Як завжди, так багато всього і нічого. Моя ляля, нічого не змінилося, окрім того, що я наповнила їй голову. І це теж немала робота, тому що наповняю я, як бачите, не проминається взагалі. Не проминається. На, наповняю твердо. Ось, е, ось таку роботу проробила з лялечкою. Все, більше нічого не робила. Далі, далі шкарпеточки, які я розпустила. Ось такий в мене некрасивий змоточок. Я зразу дві ниточки змотувала, щоб зразу з двох в'язати. Ось, і зв'язала вже мисочки і почала в'язати вже стопу візеруночком. Ось, ще показувати немає чого. Вісім рядочків тільки зв'язано по рівному, рівного полотна. Ось. Ось так от набирала дванадцять петель, тому що переважно з восьми з десяти мені подобається дванадцять, а може би навіть і чотирнадцять. Насправді не такий різкий е, е, мисочок виглядає. Ось, так що е, робота почалася е, і все. Сьогодні їздила в місто, тому в маршрутках якраз цих вісім рядочків і пров'язала. Ну, вісім на одній, а шістнадцять все-таки на двох, бо в'яжу дві шкарпеточки одночасно. Ось. А мисочки зв'язала в п'ятницю на роботі почала, буквально кілька рядочків, і ввечері хом'як бешкетує, а я налякалася. А ввечері я вже дов'язала повний мисочок, я думала, дов'яжу повний мисочок і залишу їх, відкладу, тому що є важливіше в'язання. Але сьогодні треба було їхати в місто обов'язково. Дорога півгодини туди, пів назад, і мені шкода того часу, а те, що я зараз в'яжу, це з трьох бобінок, то дуже не потаскаєш з собою в місто. Тому взяла, все-таки втішилась, що вони в мене є початі, і я можу їх з собою взяти. Треба такі маленькі процесики все-таки мати. Далі, далі в мене готова робота, яку ви вже бачили, хто дивився готові роботи. Це павутинка моїх дівчаток, зв'язана з Все, не скажу. З пряжі Ярна Антарес, напевне. Ось, ось така блискуча ниточка з люрексом, дуже красиво. Фотографій все ще не маю. Ось, тому що донечка захворіла одна, а по одній вони не ходять, тільки разом. Тому ми чекаємо, поки одужає Настунечка, і тоді будемо фотографуватися і будемо показувати вам красу. Так, далі. Що в мене далі? М-м, так хочеться, щоб весь диван був закиданий готовими роботами. Я сказала, а далі це, і це, і це, і це. Ну, е, поки що так немає. Е, показую те, що є. Далі травка Настунечки, м- яку я починала в тижні стартів. Ось така е, укорочена. Таку Настуня хотіла, але потім подумала по практичності, коли вона підіймає руки, вона ще чуть-чуть підіймається. І п'ять-сім сантиметрів довжини вона попросила ще доробити. Тому буду доробляти. А рукавчики в мене готові обидва. Обидва рукавчики готові повністю, ниточки обрізані. Ось так от. Рукавчики готові повністю. Ось, тому робота проведена теж немала. Гарно, воно таке м'якеньке, як кошенятко, дуже гарно, дуже гарно таке, м, класне. Тікуче полотно, дуже класне. І горловинку залишиться обробити, вона зараз широкувата. Ось, але коли наберуться петлі, підіймуться для обв'язки, то воно все стане на місця. Ось. Ось така класна штукенція. Е, така робота була проведена. Два рукавчики. Тобто в цій павутинці я зв'язала один рукавчик, в травці я зв'язала два рукавчики, в лялечці тільки наповнила голівоньку і шкарпеточки розпустила і розпочала знову. Далі, далі в мене моє покривало. Тут саме, саме кайфовіше показувати, тому що воно росте відносно швидко. Ось така вже в мене є ширина покривала. Ось так от. Е, було десь ось так, тому що я пам'ятаю, що я тримала в руці і знизу трішки ще, е, ось, ну, десь ось так от було. Тобто виросло добряче. Ось. Е, ось така робота проведена. Ось лицева сторона.
Ось така. Велике, гарно, росте непогано, тому що, е, ви ж розумієте, гачок номер п'ять. Ви розумієте, що мега лайтовий і зручний візерунок, це просто по три стовпчики в арочку. Це нічого простішого бути не може. Колір теракот, Галинка підказала, і ще хтось, можливо, Валентина. Колір теракот. Ніяк він не хоче передаватися взагалі, ну, але принаймні нині не червоний. Щось більше-менше, більше, ніж менше, схоже на теракотовий і на те, що є справді. Ось, то тут є що в руки вже взяти, є що покрутити на колінках, є чим похвалитися, це покривальце. А так більше ні до чого ручки не дійшли, нічого нового я вирішила не починати, тому що, тому що мені треба робити замовлення, які, які, на жаль, не пішли. Ось, все, більше ніби нічого не маю, нічого не починаю, починати не буду, поки не віддам замовлення. Ось, скоро в моєї племінниці день народження, і вияснилося, що вона хоче подарунків від мене, створених мною, тому до категорії, що стосується добра, буде, буде, мабуть, два нових старти, я так думаю. Такий спойлер невеликий, бо більше просто немає що показати насправді. Ось, вона хоче іграшку, вона має багато моїх іграшок, це справжня поціновувачка, вона їх шанує, вона ними грається, вона з ними спить. Ось, вона має їх багато, але ще, як не дивно, вона запросила в мене ще і дещо з одяжки, тому ось так от. Тому несподівано в неї день народження в жовтні, є місяць, але з моєю зайнятістю треба, треба починати. Тому як тільки розправлюся з замовленнями, першим ділом буду робити подарунки, тому що мої дітки, звичайно ж, розумні і мудрі, вони зачекають, а, а дитина, вона вперше щось попросила в мене <laughs> на день народження, ну, бо переважно так іграшки їй попадали, залітали так, так просто, або тато міг прикупити, або мама прикупити, або вона просто приходила до мене в гості. Вона часто до нас приходить і, і щось собі просто вибирає і бере, тому це не має ніяких проблем. Ось, я її дуже люблю, наша маленька квіточка-бусинка. Ось, ось такі справи. Тому буду в'язати щось таке, що ще не в'язала з іграшок, ніколи не в'язала. Це буде для мене новий якийсь досвід, тому що я би такого просто так не в'язала. А на замовлення прийдеться в'язати. Ось, ось такі в мене справи, ось такий в мене звіт. Дякую дівчаткам, стимулюєте, молодці. Треба дов'язувати старти. Ось, дуже гарно все перепливає з проекту в проект. Буду дов'язувати стартики, буду починати щось нове.
Тільки не знаю, чи встигну зв'язати все з того, що заявила, тому що е, входять якісь корективи в наше життя, якісь навіть ті маленькі замовлення від племінниці. І, і це не було таке замовлення, це було «я би хотіла». От я би хотіла. От бачите, в мене є така кофточка, на ній намальовано ось це. От і я би, я би хотіла. Тому, звичайно, що зробиш все, щоб дитині було е, приємно. Ось, поки, поки вона дитина, нехай отримує те, що їй хочеться. Це не щось таке, не зірка з неба, не айфон сто п'ятдесят шість. Це просто іграшка, тому треба робити. Ось, слава Богу, в запасах є потрібні нитки. Тут мені підфортило, тому що якби не було потрібних ниток, вже би було трішки гірше. А так, все є куплено, тільки сісти і зробити. Все, все, це все, що я вам могла розказати на даний момент, на сьогоднішній звіт номер два по нашому вернісажику. Всім дякую, що подивилися, всім до зустрічі завтра. <laughs> Як хтось буде дивитися в неділю, залежно як мій телефон це все змонтує, тому що переважно зараз відео монтується по шість годин, щоб ви розуміли, по шість годин. Це, я не знаю, що з телефоном робиться, на YouTube вигружається швидко. Саме довге відео вигружалося дві години, але монтується просто несказанно довго. Тому не знаю, якщо ви подивитеся це відео в неділю, значить до зустрічі завтра. Якщо ви подивитеся його в інший день, значить заходьте, в мене ще є нові відео, тому що завтра випускаю в'язовлог. Все, всім дякую, всім гарного настрою, всім робочого настрою, тому що завтра понеділок, а неділя вже як би закінчилася. <laughs> Боже, пролетіла незамітно куди. Так би хотілося провести неділю, як, як в неділю, але не виходить, нічого. Зараз сідаю в'язати, в мене вже все, я всюди відстрілялася, де могла. Е, і все, сідаю в'язати, але це вже буде в завтрашньому в'язовлогу, що ж все-таки в'яжу. Все, до зустрічі всім, па-па-па-па, бувайте!